4 травня. Інформаційний підсумок подій Дніпропетровщини у випуску новин 9 каналу. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю. Спочатку стисло про головне. Нікополь потерпає від ворожих обстрілів. Постраждали мирні мешканці. Полігон територіальної оборони Дніпра. Як бійці удосконалюють навички просто під час несення військової служби. Як перукарка-стилістка стала кермувати тролейбусом. Історія дівчини-переселенки з Бахмуту. Миті війни у об'єктиві Сергія Дівєєва. У Дніпрі фотожурналіст презентував свою фотовиставку. 435-та доба широкомасштабної війни Росії проти України. Протягом минулої доби противник завдав 2 ракетні та 68 авіаційних ударів. Здійснив 67 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Основні зусилля окупант зосереджує на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Нашими силами оборони відбито 40 ворожих атак. Найзапекліші бої ведуться за Бахмут та Мар'їнку. Докладніше про ситуацію на лінії зіткнення дивіться у нашій інтерактивній мапі.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку обстрілів противника зазнали 10 населених пунктів, в тому числі Тополі, Кам'янка, Новомлинськ та Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку артилерійських обстрілів зазнали Макіївка і Білогорівка Луганської області та Торське, Верхньокам'янське і Спірне Донецької. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Тривають бої у місті Бахмут. Від ворожих обстрілів постраждали 9 населених пунктів, серед яких Васюківка, Оріхово-Василівка, а також Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії в районі Сєверного Донецької області. Успіху не мав. Здійснив обстріли 9 населених пунктів, в тому числі постраждали Новокалинове, Бердичі, Авдіївка, Ласточкине. Відбиті численні ворожі атаки на Мар'їнському напрямку, зокрема в районах Мар'їнки та Новомихайлівки. Обстрілів також зазнала Красногорівка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог обстріляв населені пункти Вугледар, Богоявленка, Новоукраїнка, Пречистівка, Золота Нива та Шахтарське Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник завдав ракетного удару по місту Запоріжжя та авіаудару по Кізомису Херсонської області. З артилерії обстріляв населені пункти Времівка, Новосілка та Новопіль Донецької області. Гуляйполе, Мала Токмачка, Новоданилівка, Оріхів, Новоандріївка та Кам'янське Запорізької області. Також постраждали Капулівка на Дніпропетровщині, Червоний Маяк, Токарівка, Антонівка, Кізомис та місто Херсон.
Вночі російська армія атакувала Нікополь артилерією та дронами. У місті є значні руйнування. Через обстріли постраждав 32-річний чоловік. Він у лікарні. Про це повідомили у Головному управлінні ДСНС України у Дніпропетровській області.
Внаслідок обстрілів у місті пошкоджені 11 приватних будинків, 9 господарчих споруд, газогін та лінія електропередач. Також є руйнування і на одному з промислових підприємств міста. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували.
На Дніпропетровщині продовжують виявляти колаборантів. Служба безпеки України викрила 4 мешканців Дніпропетровської області, які займалися антиукраїнською агітацією в соцмережах. Правоохоронці розкрили протиправну діяльність осіб, що мешкають у Тернівському районі, Кам'янському та у Павлограді. Зрадники підтримували окупацію українських територій та прославляли армію Російської Федерації. Тепер вони можуть опинитися за ґратами до 15 років.
Співробітники СБУ викрили колаборантів і припинили антиукраїнську агітацію. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень чотирьом російським прихильникам повідомлено про підозру за статтею 111 прим. 1 «Колабораційна діяльність» Кримінального кодексу України.
Наша тероборона на Донеччині. Саме там окрема бригада територіальної оборони міста Дніпро стримує натиск російських військ. Окрім безпосереднього ведення бойових дій, бійці продовжують навчатися та опановувати необхідні у бою навички. Мої колеги відвідали місця дислокації нашої тероборони і побачили, як відбуваються тактичні навчання.
Полігон для тактичної підготовки. Тут, недалеко від лінії фронту, все по-справжньому. Тільки бойові патрони, ретельне виконання завдань свого інструктора та старанність в усьому. Тут нікому не потрібно доводити, що підготовка – це запорука виживання та успішного виконання поставлених задач. Мішені імпровізовані. Це зазвичай будь-які предмети, що вдалося знайти, як то кажуть, під рукою. Частіше за все, металеві запчастини необхідного розміру. В даному випадку це, скоріш за все, елементи від дискової борони, колись нею обробляли землю.
Товщини металу трошки не вистачає, їх пробивають кулі з, ну, типу там 7Н10 з високою пробивною силою. Трошки там гатили хлопці по цим гонгам з кулемета, що не привітствувалось, але в даний момент вони у нас працюють.
Металеву мішень тут називають гонг. Вона видає специфічний звук, і стрілець одразу розуміє, що влучив. Набір таких цілей в місцевій термінології зветься мішенною обстановкою. Її влаштували самотужки. Особливо в дефіциті тут металеві цілі, оскільки те, що знаходять самі, не витримує регулярних попадань. Більш-менш тримаються відірвані двері від ворожої БМП. Її привезли сюди з бойових позицій.
І вона є великим чудовим гонгом для того, щоб вести по ній вогонь з значної дистанції.
Металевий швелер, це вже бачите, воно вже простріляне кулями 7,62, 5,45, 5,56 різноманітних номенклатур набоїв. Звичайна бумажна мішень. Ми їх використовуємо для того, щоб вивіряти оптичні прицільні пристрої, оптику, коліматорні приціли.
Місце для полігону, кажуть бійці, знайшли випадково. Закрите з усіх боків, є різний рельєф для відпрацювання тактичних задач. У Дніпровській теробороні бійці різних професій та життєвого досвіду, але війна всіх урівняла. Тут знання та вміння, отримані в довоєнні часи, відходять на другий план. Зараз потрібні тактичні навички та характер. Олександр в теробороні з перших днів. Пішов добровольцем, хоча за плечима не мав військового досвіду, навіть строкової служби. Тож на полігоні доводиться надолужувати все. Хоча й вже давно отримав бойове хрещення і регулярно буває, як тут кажуть, на нулі, впевнений, навчання мало не буває.
Я люблю свою землю. Я працюю на ній в місті поряд з бджолами. Тому, коли нависла загроза, що прийдуть якісь незрозумілі люди і будуть требувати від мене якихось своїх правил життя, я до цього не, на це не згоден.
До війни, розповідає, тримав чималеньку пасіку. Поки воює тут, його бджолами опікуються сини. Старший вже повнолітній, тож і доводиться йому працювати і за себе, і за батька. Однак за першої можливості у відпустці боєць мчить до своїх вуликів.
Якщо там видається колись там приїхати, то це біля вулика такого сидиш, слухаєш, дивишся, як вони літають. Та
Для того, аби повернутись до улюбленої справи, потрібно добре тримати стрій і поставити свою крапку у цій війні, кажуть бійці. Тож для навчання не жалкують ні часу, ні бойових набоїв на полігоні. Сергій Філіпов, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.
Триває набір до третьої окремої штурмової бригади. Бажаючі приєднатися до неї можуть пройти реєстрацію, співбесіду та залік з фізичної підготовки. Головна вимога – це мотивація та бажання захищати Україну. За словами рекрутерів, бригада це робить вже п'ятий місяць і показує при цьому високі результати та мінімальні втрати. Після долучення до лав штурмової бригади на бійців очікує навчання.
Це триває в залежності від віку і від рівня підготовки, від місяця і більше. Це може бути і 2, і 3 місяці, в залежності від того, яку кваліфікацію буде отримувати рекрут і як буде проходити сам процес підготовки.
Всі сміялися над її дитячою мрією, та їй байдуже. Її покликання – кермувати тролейбусом. Дівчина-переселенка з Бахмуту оволоділа професією водійки електротранспорту і вже майже рік їздить дорогами Дніпра. Мрія сісти за кермо була ще з дитинства. Змінивши не одну роботу, вона все ж надала перевагу тролейбусу. Про захоплюючу історію дівчини розкаже Наталія Москаленко.
Навіть хотіли мене там до психіатра водити, ну, думали, що я якась скажена, або хвора людина.
Валерія Пікуліна – водійка у тролейбусному депо номер 1. Дівчина пережила булінг з боку однокласників та рідних, бо обрала професію водійки тролейбусу. На обрання життєвого шляху вплинула ситуація.
В 13 років мене збив легковий автомобіль, бо я переходила перед тролейбусом. Це забороняється <laughs> правилами. Ось, і водійка приходила до мене в лікарню. Я з нею каталася на фізпроцедури, це було влітку. Ось, і друзів в мене не було. Я познайомилася з кондуктором, ось, накаталась, зрозуміла, що хочу працювати на тролейбусі.
З тих пір вона стала постійною пасажиркою тролейбусів, тоді ще у рідному Бахмуті. Їй за щастя було подивитися, як майстерно водії ними управляють. Та мріяла. При першій можливості вона йде опановувати професію мрії.
Я не знаю, як це пояснити. Де би я не була, ким, ну, я і в магазині працювала, і на складі працювала, але все рівно душа тягнеться за кермо до тролейбусів.
Тоді ще Валерія не знала, які випробування чекають на неї. Вдома їй відмовили у навчанні на водійку, тож обрала освіту перукаря-стиліста та зрозуміла, що то не її. У пошуках нових можливостей дівчина вирушила до столиці. Там майбутня водійка влаштувалася кондуктором та з часом все ж наважилася пройти водійські курси. Так потрапила до КП «Дніпровський електротранспорт».
Ну, ми була перша група, якій скоротили час. Раніше було навчання півроку, а зараз 3,5 місяці.
І відразу сіла за кермо. Валерія згадує, перший день роботи було лячно, та її це не зупинило. А реакція людей додала дівчині сил.
Люди дуже незвично відносяться. Ну, я під'їжджаю до зупинок, людей такі очі, ну, молода, звикли до жінок або постарше, або до чоловіків. Ось, і дуже їм так незвично це бачити.
Та вже звикла, каже Валерія, вона не відпрацьовує години, живе цією роботою. Працює водійка у дві зміни. Один тиждень зранку до обіду, другий – з 14:00 до пізнього вечора. Перед початком виїзду завжди перевіряє стан тролейбусу, як зовні, так і всередині.
Перевіряємо двері, всі наліпки, поручні, щоб були ціле скло, Сидіння, щоб все було ціле.
Крім того, обов'язково перевірити салон для комфортного проїзду пасажирів. Так її навчили на курсах водіїв від Дніпровського електротранспорту. Кермувальниця каже, навчання пішло їй на користь. Валерія планує й далі працювати за професією, проте хоче додому, до рідного Бахмуту. Коли це буде, не знає. Поки проживає тут, у Дніпрі, разом з мамою. Це місто стало другою домівкою для її сім'ї. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
У Кам'янському відкриють сучасний храм Православної церкви України та духовний центр. Така ініціатива належить міському голові Кам'янського Андрію Білоусову. Будівлю, яку вже багато років орендує Козацька церква Пресвятої Покрови ПЦУ, планують викупити та передати у постійне користування духовній громаді. Реалізацією задуму займатимуться громадські організації «Бджола» та Фонд розвитку Кам'янського. Зараз складається проєктний план. Після всіх узгоджень буде розпочато будівництво, зазначає голова Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Бджола» Олександр Лукашов. Вже у наступному році мають намір представити новий храм з унікальним українським стилем. А у духовному центрі всі охочі зможуть отримати психологічну допомогу, позайматися музикою, спортом або відвідати дошкільну підготовку. Храм Православної церкви також стане унікальною спорудою для всіх вірян, розповідає настоятель храму ієромонах Феодосій.
Сьогодні ми співпрацюємо, сьогодні зустрічаємось на території цього храму з очільником міста, з політичної партії «Бджола», з фондом розвитку Кам'янського. І ми вже сьогодні твердо знаємо, що протягом року міська влада передасть релігійній громаді цю будівлю і територію цього храму для будівництва духовного центру, для будівництва першого сучасного типового храму Православної церкви України в нашому місті. То це буде реально український храм, де не буде жодної ні російської традиції, ні якоїсь грецької. Тобто він буде побудований весь в українському стилі, зі спомином і тих часів козацтва, і з елементами такої якоїсь сучасності, і з елементами пам'яті про наших героїв.
За підтримки міського голови, за його безпосередньої участі, за підтримки нашої політичної партії «Бджола», фонду розвитку Кам'янського, в цьому році буде викуплено приміщення діючого храму та передано для користування. Буде здійснюватися проєктування нового храму. В наступному році проєктні роботи будуть закінчені та приступимо до будівництва нового храму.
Мить війни. У Дніпрі відкрили виставку, присвячену збройній агресії в Україні. Відомий дніпровський фотожурналіст Сергій Дівєєв фільмував військові злочини Російської Федерації протягом 8 років. На виставці представлені 35 фоторобіт, що відображають ту біль, яку переживають люди у часи російсько-української війни. Сам фотограф каже, виставкою хотів нагадати про щоденні людські втрати, завдані країною-терористкою. Фотороботи бачив Даніло Васильєв.
Роботи відомого дніпровського фотожурналіста Сергія Дівеєва презентували у стінах театру опери та балету. Автор розповідає, на світлинах немає жодних підписів, тому що кожна фотокартка має говорити сама за себе. Фотограф ділиться, почав знімати ще з 2015 року. В основному фіксував події Дніпропетровщини. Довелося також побувати і в зоні бойових дій. Головна мета, каже, аби люди побачили війну очима автора, перейняли емоції світлини. Сергій Дівеєв також зауважив, кожна фоторобота є унікальною.
Почнемо з того, що виставка для кожного фотографа виставка – це якби підводимо ітог за якийсь час. В мене ж вже накопилось багато робіт з 2015 року, що пов'язані з війною. Тому треба було виставляти. Це по-перше. По-друге, на жаль, для багатьох в нашій державі війна вже закінчилась. Вони забувають, що таке війна.
На виставці представили 35 світлин різного характеру. Автор розповів, відібрати ці роботи було вкрай важко, адже за 8 років репортажних зйомок накопичилося матеріалів майже на 4 терабайт. Однак на захід відібрав найкращі з них, зізнається Сергій.
Фото, де зображена тренування баскетбольної команди нашої, це хлопці, які були травмовані без ніг чи якась інвалідність під час АТО.
Фотороботи у відвідувачів виставки викликають різні емоції. Пані Ірена каже, фотокартки торкнулися її серця і дуже розчулили.
По-перше, я прийшла відчути цю атмосферу, подивитися, яке враження виставка як себе відчуваєш при такій кількості фотографій одночасно. І я думаю, що виставка свою ціль досягла, вона дійсно створює таку атмосферу, коли проникаєшся особливо жахіттям війни.
Підтримати колегу прийшов відомий фотограф Ігор Співак. Він також впевнений, людям у тиловому місті треба нагадувати, що війна не десь далеко, а просто тут, поруч з кожним із нас.
Такі виставки потрібні. Потрібно робити все для того, щоб освітлювати те, що робиться на війні. Бо ми, хвалить Богові, живемо в місті, яке далеко від війни, і де у кого може здатися враження, що все добре.
Відвідати виставку Сергія Дівєєва «Миті війни» можна у холі театру опери та балету до цієї осені. Данило Васильєв, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Це все на сьогодні. З більш повною картиною дня ви можете ознайомитися на сайті. Також постійно оновлюється інформація на офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Для зв'язку з нашою редакцією працює телефон гарячої лінії. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора та добрих новин.